Оце це знамените Лемурійське озеро. Воно невеличке, але вода дуже розова аж. І просто можна сідати і сидіти. На воді можна сидіти просто. Кругом такі вітряки тут. О. Невеличка така калюшка. А тут оце все раніше теж було озеро, але воно висохло. Просто солі. О. А тут далі отам такий канал, і там всі йдуть отуди в грязь, вимазуються в грязь, ходять минут двадцять-тридцять в тій грязі і потім грязь змиваєш, але це ми вже висохли. На тілі геть ропа така. О, отут грязь. Вон там люди, видно далі, в тій грязюці купаються. Ми теж з Ілюшею тільки що намазались, ходили такі. Отак тут.